Історія Гудвіна. Гудвін посадив гостей у м'які крісла і розпочав. Звати мене Джеймс Гудвін. Народився я у Канзасі. Як? Здивувалась Елі. І ви з Канзасу? Так, дитя моє, зітхнув Гудвін. Ми з тобою земляки. Я покинув Канзас багато-багато років тому. Твоя поява розтривожила і схвилювала мене, але я боявся викриття, тож послав тебе до Бастінди. Від сорому він похнюпив голову. Одначе я сподівався, що срібні черевички захистять тебе, і, як бачиш, не помилився. Але повернімося до моєї історії. Замолоду я був актором, грав царів і героїв. Переконавшись, що маю від цього малий заробіток, я став балоністом. Ким? Не зрозуміла Елі. Балоністом. Я піднімався на балоні, тобто на повітряній кулі, аеростаті, наповненому легким газом. Я це робив, щоб потішити натовп, роз'їжджаючи по ярмарках. Свій балон я завжди прив'язував мотузкою. Одного разу вона обірвалася. Мій балон підхопило ураганом, і він помчав невідомо куди. Я летів цілу добу, проминув пустелю і високі гори і опинився у чарівній країні, яку тепер називають країною Гудвіна. Звідусіль збіглися люди і, побачивши, що я спускаюсь з неба, визнали мене за великого чарівника. Я не переконував цих довірливих людей. Навпаки, я згадав ролі царів і героїв і зіграв роль чарівника досить вдало для першого разу. Втім, там не було критиків. Я оголосив себе правителем країни, і жителі охоче підкорилися мені. Вони сподівались на мій захист від злих чаклунок, які відвідували країну. Насамперед я побудував смарагдове місто. Де ви дістали стільки зеленого мармуру? Запитала Елі. А смарагдів, докинув Страшило. І таку кількість різноманітних зелених речей, додав залізний дроворуб. Терпіння, друзі мої, ви невдовзі довідаєтесь про всі мої таємниці, мовив Гудвін, усміхаючись. У моєму місті не більше зеленого кольору, ніж у будь-якому іншому. Уся справа тут, він таємниче потишив голос, у зелених окулярах, котрих ніколи не знімають мої підлеглі.
Як? Вигукнула Елі. Виходить, мармур будинків і вулиць білий, дитино моя. А смарагди? Запитав Страшило. Звичайне скло, але доброго гатунку, гордо додав Гудвін. Я не шкодував витрат. До того ж смарагди на баштах міста справжні, бо ж їх видно здаля. Елі та друзі дивувались все більше і більше. Тепер дівчинка зрозуміла, чому стрічечка на шиї Тотошки стала білою, коли вони покинули Смарагдове місто. А Гудвін спокійно розповідав далі. Будівництво Смарагдового міста тривало кілька років. Коли його було завершено, ми мали захист від злих чаклунок. Я був тоді ще молодий. Мені спало на думку таке: якщо я буду близький до народу, то в мені швидко розпізнають звичайну людину. І тоді закінчиться моя влада. Тому я замкнувся у тронній залі і прилеглих до неї кімнатах. Я припинив спілкування з усім світом, не виключаючи і своїх прислужників. Я змайстрував пристрої, який ви бачили, і став творити чудеса. Я присвоїв собі урочисте ім'я Великий і Жахливий. За кілька років народ забув мій справжній образ, і в країні поширювалися про мене всілякі чутки. Саме цього я й прагнув і намагався підтримати славу великого чарівника. Взагалі мені таланило, але траплялися і помилки. Одна з них – мій похід проти Бастінди. Летючі мавпи розбили моє військо, а мені пощастило уникнути полону і втекти. Відтоді я страшенно боявся чаклунок. Варто було їм дізнатися, хто я насправді, і мені був би кінець. Я ж бо не чарівник. Як же я зрадів, дізнавшись, що будиночок Елі розчавив Гінгему. Я вирішив, що добре було б позбавити влади і другу злу чаклунку. Ось чому я так настійливо посилав вас проти Бастінди. Однак тепер, коли Елі розтопила її, мені соромно зізнатися, що я не можу виконати своїх обіцянок, зітхнув Гудвін. Як на мене, ви погана людина, мовила Елі. Ой ні, дитя моє, я не погана людина, але досить кепський чарівник. Виходить, ви не обдаруєте мене мозком? Застогнавши, запитав Страшило. Навіщо вам мозок? Судячи з того, що я про вас знаю, ваші міркування не гірші, ніж у будь-якої людини з мозком, полестив Страшилові Гудвін. Може, й так, заперечив той, а все ж таки без мозку я буду нещасним.
Гудвін уважно подивився на нього. А ви знаєте, що таке мозок? Запитав він. Ні, зізнався Страшило, не маю уявлення, як він виглядає. Гаразд, переходьте до мене завтра, і я наповню вашу голову першосортним мозком. Але ви самі маєте навчитися користуватися ним. О, я навчуся, радісно вигукнув Страшило. Даю чесне слово, що навчуся. Еге-гей-го, незабаром я матиму мозок, пританцьовуючи, заспівав ощасливлений Страшило. Гудвін з посмішкою дивився на нього. А як щодо сміливості? Боязко затнувся Лев. Ви сміливий звір, відповів Гудвін. Вам лише бракує віри у себе. До того ж, кожна жива істота боїться небезпеки, а сміливість у тому, щоб побороти свою боязливість. Ви свою боязливість вмієте долати. А ви дайте мені таку сміливість, вперто правив Лев, щоб я нічого не боявся. Добре, лукаво усміхнувшись, сказав Гудвін. Приходьте завтра, і ви її матимете. А вона у вас кипить у горщику під золотою кришкою? Поцікавився Страшило. Майже вгадали. Хто вам це сказав? Здивувався Гудвін. Фермер по дорозі до Смарагдового міста. Він добре розуміється в моїх справах, коротко зауважив Гудвін. А мені ви дасте серце? Запитав залізний дроворуб. Серце робить багатьох людей безталанними, мовив Гудвін. Не така вже й значна перевага мати серце. Про це можна посперечатися, рішуче заперечив залізний дроворуб. Я всі нещастя зустріну покірно, якщо в мене буде серце. Добре, завтра ви матимете серце. Все ж таки я стільки років був чарівником, що важко було чогось не навчитись. А як щодо мого повернення до Канзасу? Запитала Елі, страшенно хвилюючись. Ох, дитя моє, це дуже складно, але дай мені кілька днів сроку, і, можливо, мені поталанить переправити тебе до Канзасу. У вас це вийде, обов'язково вийде, радісно вигукнула Елі. Адже у чарівній книзі Віліни сказано, що я повернусь додому, якщо допоможу трьом створінням у здійсненні їхніх найзаповітніших бажань. Напевно, так і станеться, погодився Гудвін і повчально додав: чарівним книжкам треба вірити. А тепер, друзі мої, ідіть і почувайтесь у моєму палаці, як вдома. Ми бачитимемось з вами щодня, але нікому не розголошуйте ані слова про те, що я шахрай. Друзі залишили тронну залу Гудвіна задоволеними, а Елі з надією, що великий і жахливий шахрай поверне її до Канзасу.